Друзі, вітаю! Сьогодні будемо випікати паску на шикарнішому без перебільшень тісті. Готова випічка виходить вологою, ніжною, ароматною, пухкою, як хмаринка, і має неперевершений смак. Тепер для мене це один з найулюбленіших рецептів паски. Ходімо випікати. Спочатку потрібно зробити опару. В миску 2 яйця, плюс ще один жовток без білка. І додаємо одразу весь об'єм цукру, це 230 грам. Та міксером або вінчиком розмішуємо до розчинення цукру. Сюди ж викладаємо м'яке вершкове масло 125 грам і міксером знову розмішуємо, щоб воно розподілилося рівномірно по всьому об'єму. В окремій ємності розводимо свіжі дріжджі з молоком, дріжджів 35 грам. Тут краще брати саме свіжі дріжджі, а не сухі, а молока 240 мл. Воно у мене пряжене. Можна і звичайне використовувати, але з пряженим аромат випічки буде кращим. Розмішуємо до розчинення дріжджів і потім їх вливаємо до яєчно-масляної суміші та знову міксером розмішуємо до однорідності. Ось така незвичайна опара вийшла без борошна. Накриваємо миску харчовою плівкою, робимо в ній пару невеликих отворів ножем, накриваємо рушником і залишаємо так на 8-12 годин при кімнатній температурі. Нехай броде. Це ще називається нічна опара, тому що зручніше її зробити з вечора і вже зранку вона буде готова. Через годину вже з'являються такі бульбашки, йде активне бродіння. А на ранок вона виглядає ось так. За ніч вона то підіймалася, то опускалася, процес йшов. Перемішуємо опару і підготуємо інші інгредієнти. Тут сухофрукти – 75 г журавлини та 75 г родзинок. Родзинки заливаємо окропом, промиваємо добре, потім зливаємо воду. В миску просіюємо 600 г борошна. Борошно для пасок я використовую з вмістом білку не менше 11. Можна, звичайно, 10,3 брати, але з цим, як на мене, виходить краща випічка. Тепер до родзинок трішки борошна додаємо, перемішуємо, щоб вони не злипались між собою в тісті та краще розподілились там. І ще натираємо на маленькій терці цедру одного лимона, тільки жовту верхню частину знімаємо. Далі до борошна додаємо пакетик ванільного цукру і дрібку солі, десь 1/4 чайної ложки, все змішуємо. Та в два прийоми додаємо до опари. Спочатку ложкою розмішуємо добре, потім друга частина борошна, родзинки, журавлина і цедра.
Сюди ж 2 чайні ложки коньяку додаємо. Так випічка буде більш ароматною і паски довго не будуть черствіти. Розмішуємо ложкою або, якщо у вас є, то міксером з насадками для тіста. Я далі продовжую вимішувати руками. Тісто виходить дуже ніжним і липким, тому я змащую руки олією і буду вимішувати його 8-10 хвилин. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Бачите, в кінці вимішування тісто стає еластичним, гладким, ще більш липким, так і має бути. Після того, як вимісили, накриваємо миску рушником і відправляємо в тепле місце на 1,5-2 години підходити. Я залишаю його в духовці, розігрітій до 40 градусів, і потім вимикаю її, там тісто добре підходить. А поки що підготуємо форми. Потрібно змастити їх розтопленим вершковим маслом. Добре і дно, і по бокам. Тим часом тісто добре підійшло. Перед тим, як його обминати, я руки змочую водою, щоб не так сильно прилипало. І таким чином випускаємо бульбашки повітря з тіста. І ось так буквально ще 1-2 хвилинки вимішую його. Далі я розділила по 300 г тіста для своїх форм, які на 350 г. І знову змоченими в воді руками викладаю його вже змащені форми. Тісто, звичайно, липке і не дуже зручно це робити, але це не страшно, головне, який результат виходить. Ось так можна ще покрутити форму, щоб тісто рівномірно розподілилось там. Але воно буде підходити, я скажу вам, що воно нормально там займає своє місце. Тісто в формах має бути десь на 1/3 від всього об'єму форми, можна і трішки більше. Тепер потрібно дати йому добре підійти. Знову накриваємо рушником і в тепле місце на 1,5-2 години. Ви побачите самі, коли тісто добре підійметься. Ну ось так, як ви бачите зараз у мене. Ну ось і все. Тепер відправляємо паски випікатися. В розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин, на середньому рівні це робимо. А потім зменшуємо температуру до 160 градусів, накриваємо верхівки пасок фольгою, щоб вони не прижарювались, і випікаємо ще 20-30 хвилин. Потім шпажкою перевіряємо готовність, вимикаємо духовку, фольгу знімаємо і залишаємо їх там постояти ще на 30 хвилин.
Ось такі гарненькі рум'яні пасочки вийшли. Виймаємо їх з духовки і даємо повністю остигнути. А поки що приготуємо глазур. Я буду робити желатинову. 5 грам желатину заливаємо 2 столовими ложками води та залишаємо набухати. В сотейник з товстостінним дном всипаємо 130 г цукру та 70 мл води. Вмикаємо вогонь, починаємо розмішувати, щоб цукор розчинився, та доводимо до кипіння. З моменту закипання варимо 3 хвилини, не більше, і при цьому вже не перемішуємо. Вливаємо гарячий сироп в іншу ємність. Додаємо до нього пакетик ванільного цукру, столову ложку сухого молока або сухих вершків та набухший желатин. Розмішуємо, щоб желатин розчинився в сиропі. А потім вже продовжуємо збивати це міксером. Збиваємо 3-4 хвилини, в залежності від потужності вашого міксера, до утворення густої пишної маси. Ну ось такої, як ви бачите тут на відео. Одразу наносимо глазур на охолоджені паски. Вона швидко застигає, тому час не гаємо. Чим більше ви нанесете глазурі, тим більше буде ось таких пацьоків. Якщо бажаєте без них, то змащуйте тоншим шаром. Прикрашати я буду цілим мигдалем та мигдальними пластівцями. Швиденько це роблю, тому що буквально через пару хвилин це вже буде складно зробити, бо глазур застигне. Дуже вона мені подобається, не липне, не тріскається та не розкришується при нарізанні. Давайте розріжемо і побачимо, яка вона всередині. Аромат фантастичний, м'якенька і пухка, ніби хмаринка, а тісто розшаровується, коли паску розламуєш. Виходить дуже смачна, без перебільшень великодня випічка. Цю паску ще називають паска на олександрійському тісті або нічна паска, але як би ви її не назвали, вона має неперевершений смак. Друзі, бажаю всім світлого свята Пасхи і до нових зустрічей!